У нашій музичній пошті ще одне привітання для працівників комунального підприємства «Бродиводоканал». Його адресує ювілярам безпосередній опікун Бродівська міська рада. 20 років – то юнацький вік, але для вашого підприємства то великий об'єм напрацювань, серйозна і відповідальна ділянка роботи у місті. І, зрештою, це безпека життя бродівчан, адже вода – основа буття людини. Тож вимоги до роботи комунального підприємства «Бродиводоканал» були і залишаються високими, яким ви намагаєтесь відповідати, і за що вам вдячні не лише керівники, а й усі жителі нашого міста. У цей ювілейний час прийміть найщиріші вітання, дорогі працівники комунального підприємства «Бродиводоканал». Нехай процвітає ваше підприємство. На вашу адресу звучать лише слова поваги та вдячності. Нехай дзвінкі мелодії водограю наповнюють ваше життя радістю, любов'ю, достатком, а міцне здоров'я дають чисті криниці рідної землі. З роси вам і води, шановні ювіляри! Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам бажаєм життям твердо йти і дням грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають. З повагою, міський голова Анатолій Белей.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна. Її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Гей, гей, гей. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости і процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.